Ну що, друзі, хочу вам записати такий коротенький відгук про E-MTB, а саме gasgas Enduro 1.0, 1.0. Зараз я вам покажу. Ось цей велосипед. У нього батарейка на 720 мА. Двигун Yamaha на 75 ньютонометрів. І я заїхав ним в ось такі речі. Вон там мені не хватило 150 метрів набрати висоти, щоб добратися до тієї вершини. Ну, нічого, я заїду на слідуючий раз. А чому я туди не заїхав? Бо там далі дорога переходить дуже вузьку стежку і дуже прикру. І там вже тільки пішки. Або нести велика на плечах, що там дуже небезпечно, бо там легко впасти донизу. І більше тебе сюди ніхто не забере. І виходить, я проїхав 16 кілометрів. Набір висоти, ой, вийшов у мене 1100 метрів. Тобто за 16 кілометрів я набрав 1100 метрів. На це витратив я трошки більше 2 годин. От такі дива робить цей велосипед. Зараз назад я буду їхати завжди спуск донизу. Сюди я їхав не по рівній дорозі. Як ви бачите, тут все камінням вкрите. Але сюди є дорога, але я взяв трейл для великів. І там дуже складний трейл, там місцями, навіть, ну, в двох місцях я не зміг виїхати, там дуже складні участки. Дуже. Там каміння величезне, гостре. Просто яка біда у горах отут. У них каміння, ну, гостре. Якщо ось взяти, у них гостре каміння. І буває велике. Так що ось таке. Змінив, їздив в Україні на мотоциклі. Тут пересів на велосипед, як то кажуть, несіть святу воду. Бо, ну що таке. Проїхав я на ньому вже 1000 кілометрів. Бо це в мене перший такий трейл, сильно важкий на великий підйом. Бо зазвичай в мене трейли трошки полегші, і я проїжджаю 50-60 кілометрів за один захід. А цей раз сьогодні не вийде. І виходить, що я хочу сказати, що Набрав таку висоту, в мене залишилося більше половини батареї. О, їхав я в режимі, тут є ось Eco Plus. Я їхав в режимі Eco півдороги, більшу половину. А потім вже перейшов на стандарт. У мене, бачите, на стандарті залишилося ще на 70 км. І далі ще є хай. Ну, я хай ніколи не використовую. Стандарта достатньо, щоб виїхати під любу гору. Аби скіл вистачало. Ну і виходить. Зараз буду їхати донизу, там буде велика економія по батареї. І хочу вам ось показати, які красоти. От e-bike дозволяє доїхати в отакі місця. Так що ось такий коротенький відгук, дуже класний цей велик. Підвіска мені подобається, як працює. Єдине, що не вистачає, що я так би хотів, це що в мене немає регулювань за закрити вилку і закрити амортизатор. Тобто вони мені подобається, як роблять, але немає цих регулювань. А так, в принципі, все чітко робить, 12 передач. Я доставив такі крила невеликі. Вони трохи захищають механізми, де підвіска. І все. Що за 1000 кілометрів сталося з ним? Поміняв гальма. Бо, коротше, в мене зазвичай трейли, я піднімаюся вгору, а потім їду донизу. І гальма в мене дуже часто, ну, сильно аж нагріваються крепенно. І, коротше, виходить, бо я їду часто спуски, де їду на спуск зі швидкістю 50-60 км на годину, а ти дивишся, там якась деревина лежить, і тобі треба це різко зупинитися, або дорога швидко, ну, крутий поворот. І тому гальма, коротше, стерлися. Але колодки дешеві, там по 50 доларів комплект наперед і 50 доларів назад, вони однакові, міняються елементарно, швидко, там немає ніяких складнощів. Так що всім рекомендую такий велик, дуже класна річ. Вага в нього 25,5 кг, важкуватий, не спорю, але дуже круто їде. Тут ось багато людей, воно, ідуть вони на ту вершину. Ну, туди ще 150 метрів треба просто нести велика. 150 метрів вгору і на от кілометр в довжину треба просто нести на плечах. О, так що буду збиратися, вже я перекусив. Назад додому, бо я виснажений, бо підйом такий дуже суттєвий, дуже важко. Так що всім до зустрічі в нових відео.